Всім привіт! Хлопці, фрезую. Фрезую, потрібно садитися, ще земля мокра. Тут страшне від великого трактора он канава. Я її писав, писав, ну ще буду проходити. Коротше, випробування нового щеплення машинного, нової еластичної муфти з Мерседеса на первичному валі. Так що корзина працює машина дуже добре. Дуже добре. Не буксує. Перед, перемикаються передачі дуже м'як, м'яко, класно. Ну, мокро. Ще тяжко фрезою йти, бо дуже мокро. Мокро. Ну нічого. Глибина хороша. Хороша глибина. Отакий звірюшка. Хорошо йде. Ну, не хватає. У нас землі тяжкі, не хвата потужності. Думав на нього турбину поставити. Якщо поставлю турбину, то це зовсім коробки капець буде, мосту капець. Коротше, приходиться так. Уже пів гектара зафрезував за два дні. Ну, це ранок. То на рідному всьому щепленні і на рідній муфті вже б я три рази муфту мінімум поміняв би еластичну. Щеплення вже б три рази регулював. Повторюся, що земля тяжка у нас. А так на машині і корзині не треба регулювати. Все тримає, все класно. Вообще огонь. Ото такі справи, хлопці. І еластична муфта з Мерседеса, з кардана, з двісті десятого. Ну, будемо дивитися, як воно буде працювати. Але вже мене радує те, що скільки проробив, то поки що працює. І фреза — це саме тяжке для цього трактора. Якщо фрезою не працювати, він буде їздити довго і щасливо. А фреза ламає все. Щеплення, еластичну муфту, коробку, все ламає фреза. Ну нічого, ми будемо доробляти так техніку, щоб вона працювала. Все, слава Україні! Героям слава!